Пів кілограма є. Карась перший, ну гарний, жовтий такий. О. Привіт підписникам і хто заглянув на канал. Я знову хочу половити коропа і карася. Зранку туман, нічого не видно. Закинув на коропа два вудилища. Орієнтирів не бачу. Далі не хочу закидати, щоб просіявся. Закормити не видно ні дистанції, ні орієнтиру ніякого. Карася буду ловити. О, черв'ячок, такий пучок йому зробив і на кук. Кашу сьогодні зробив сам. Ту, що не доїв, додав кукурудзяної крупи, макухи, муки горохової. Подивлюся, як вона буде брати сьогодні. Гості канала, і хто перший раз зайшов на канал або не підписаний, запрошую переглянути. Якщо подобається мої відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Зранку труднувато, щоб був кльов. Десь вже ближче до обіда, думаю. Порибалим, побачимо. Приємного перегляду. Підкормлювати буду, як туман розійдеться. Все рівно зранку не клює, а то не видно, куди кидати. Розійшовся туман, вже видно орієнтири, дистанцію, закормлю точки.
Він зараз не дуже активний, то я багато не кормлю, по чуть-чуть. А то накормиш його, то він не візьме насадки. І біля вузлика стік з горохом. Дві горошини на волосі.
Будемо надіятися, буде трофей. 11:30, покльовок ще не було. Випогодилось, погодка супер. Думаю, що буде кльов, десь з 12 должен начати вже. Не клює карась і карп. Піймав таку щуку. Рішив покидати на щуку і піймав. Пів кілограма є. Карась перший, ну гарний, жовтий такий. О. Клюнув на кук. Четверта година, а в мене тільки один карась і одна щучка. Обично 3:30 завжди покльовка. Щось сьогодні не дуже хоче клювати. І погода хороша. Вітер міняється, то західний, то східний.
Буду завершувати я рибалку. Можна підвести підсумок. Рибалка сьогодні никакая. Карась, короп не клювали зовсім. Один карась на пів кіла. Не було кльова, кидав на щуку, ходив. Я не ходив, отут кидав рядом. То піймав щучку одну, і один був сход. І все. Покажу вам свій улов і буду собиратися. Так що не завжди усатий ловить трофей. Буває і не клює. І закормився, і жодної покльовки. То нічого. Відпочив на рибалці, погодка була сказка сьогодні. Комфортно, не жарко, не холодно. Вітер в міру. Отакий в мене сьогодні улов. Карась не менше пів кіла і щучка грам 750-800. Буду потихеньку собиратися. Хто дивився відео до кінця, до побачення і до нових зустрічей на водоймі. Я думаю, ще буде рибалка. Надіюсь. Закривати сезон ще не планую. Ще порибачимо. До побачення.